Всім добрий день. Дивіться, який у нас тут погром в сараєві. Тут була наша Люська. Бачите, як вона жила, понаривали все, поробили такі котловани, що хай Бог милує. Тут сиділа Валюха. О. І все. І тепер дівчата мої. Та-дам! В нових клітках. Вже все пороблено, перегналися. Клітки для них взагалі бомбезні, здорові, вони мають де розвернутися, лягти, там і поросятам хвататиме місця, і їм. Це взагалі класно. І отакі мої дівки. В болоті всі зачухані, звісно, ну а що зробиш? <laughs> Нічого, пообтираються зараз об солому, будуть чистенькі. О. Отака красота у нас получилася. Це заготовка на дитячі садики вже приварена. Буде далі робитися. Ну так. Люська моя така нівроку, ого, бомбочка. Знайшла корито, єсть. Бачите? Ось там собі чамкає, вже й на воду їм корито. Сюди вже приварене на їдло, на воду. Зробили так, як було в тих клітках. І вже добре, вони не будуть тими коритами совати, бо якщо закине туди, бо попробуй його достань кожен раз. А так воно приварене, свиня його не кидає і по поросятах не кине, в принципі, ним. О, все, якби ви знали, яка я довольна, як слон. <laughs> Ой, яка замащена Люська. Грязні, ну нічого. Да, Валюха? Ще треба одну клітку осталося зробити, теж успіти до опороса, перегнати третю свиноматку в сарай і щоб так само підлити підлогу, щоб не рила. Ну, стіни то будуть дерев'яні, бо не вистачає желіза. Все желізо, що було там, пішло на дві клітки сюди. Ці набагато більші клітки, і там же ж були стіни, і ззади було стіна, получається, бік і зад. А тут прийшлося повністю варити все квадрати, щоб потім ставити блоки, не розбирати клітки. А получається, зніметься шифер, свині будуть в клітках і просто будемо гнати стіни. Так, верх у нас є, ми цей шифер переберемо, цей матеріал перебереться і кинеться наверх. І бока так само шифер же ж буде, теж будемо наверх вибирати, що лучше кидати. Верх, в принципі, є. Нам лишилося ще купити блок, вигнати стіни. І все. І буде красота. <laughs> Це класно. Ой, Боже, якби ви знали, яка я рада, яка я довольна, це капець. В неї 25-28, так, срок опороса. І вже поросята будуть на місці тут. Вона зараз якраз за пару днів вбудеться, привикнеться і будемо рожати. <laughs> Да, Люська, будемо рожать, каже. Я вже купила для поросят фурцеріз. Буду колоти їм желізо фурцеріз на третій день і купірувати хвостики поросяткам. В общем, до опороса я готова. По ветеринарійки медикаменти є, все таке, в принципі, є. Дай Бог, аби тільки все хорошо пройшло, щоб свиноматки знов хорошо перенесли опороси. В принципі, перші ті, помните, які в мене були, я рано прийшла, пособирала поросят. То, може, дасть Бог, і ці так пройдуть. Було б взагалі замечательно. І Валюха спокійно їсть, а то кидає тими коритами, як дурний, пряниками. А вже все. Вже зараз поїсть, поп'є і будуть собі в солому витиратися. Будуть чиститися, щоб не були такі замащені. Красотки мої. Боже, я за них більше переживаю, чим за себе. В хаті той все ремонт став, повністю все стало. Поки не зробляться клітки, поки не переженуться свиноматки і не поопоросяться, в мене руки більш ні до чого не стоять. Потім потихеньку розберуся вже із хатою. Наша й качка там сидить. Має три яйця. Отак. <laughs> Свиноводство це треба любити, я кажу, друзі, це треба любити, і тоді буде все добре. Я свині попробувала, і мені зайшло таке діло. Це для мене. Ще, звісно, якби був би Діма вдома, було би проще, ну, набагато легше, але поки його нема, мушу оборону вдома тримати. <laughs> А він буде вже вдома, то вже буде легше. Він в мене такий, що і укола дасть свині, як треба, і роди прийме, як треба, і навіть і почистить, помогти вправитися. З цим проблем не буде. Люська трохи наддирає цемента там. Зараза мала. О. Там клітки були, помните, вона вдвоє згиналася, щоб розвернутися. А тут собі отак. Раз і все. <laughs> Мої красотки, всі в болоті, всі замащені. А нічого, каже, ми повитираємося.
Що там стукає? Та свиня. Чи що? Глорія бушує. Отак. Їдять дівчатка. І п'ють, і їдять, і все добре. Мої танки. Я на них кажу танчики. <laughs> Що та, бачите, такі широкоплечі вони. Взагалі свиноматки класні. Поросята у них теж хороші. О! Вже є як носа помити. <laughs> Спочатку у воду морду пхай, а потім в корито. Промивають носики свої. Рило миють, бо забивається пилюкою. Так що так, друзі. Люблю, цілую. До зустрічі в нових відео. Мало викладаю, бо буває немає часу. Ех, брати той телефон в руки і знімати. Так що все. Всім пока. У нас все хорошо. Потихеньку, помаленьку двигаємося до своєї цілі. Я ж казала вам, очі бояться, а руки роблять. Все зробиться, потихеньку, помаленьку все зробиться. Зато я тепер знаю, що я в своїй хаті, мене ніхто не вижене і я нікому нічого не должна. А все зробиться остальне. Всім пока.